Відео, яке ви всі довго чекали, це тейпування спини, бо спина найчастіше болить і найчастіше до мене звертаються з болями у спині. Зазвичай, зараз всі у стресі, і в нас йде стягнення по хребту. Це оборонний рефлекс, який мінімізує наше тіло у просторі. Бо наш організм думає, що якщо є стрес, який би він не був, то це загроза нашого життя. Тому, будь ласочка, не стресуйте по якимось поводам, які не стосуються загрози вашого життя, там, з приводу роботи там, чи ще чогось. Бо організм кожен стрес оцінює як загрозу. Ну, а ми звикли вже <laughs> переживати за те, що не несе нам загрози. Тож, для того, щоб допомогти нашій нервовій системі розслабитися, для того, щоб не було цієї стяжки по хребту, нам потрібно затейпувати паравертебральні м'язи, які йдуть вздовж хребта, на розтягнення, на розслаблення. Тож ми просимо зігнутися таким, знаєте, як наче шаховим коником. І відміряємо тейп від трапеції до місця початку булочок. Ось відрізаємо два таких шматочки. Два довгих і тейпи. Закругляємо краєчки. Відриваємо якір, клеїмо його внизу, біля початку булочок. Якщо клеїти чоловіка, то тут краще, якщо є мохнатість, його підбрити, підголити. І тепер без жодного натяжіння знімаємо полосочку і ось так легенько прикладаємо, ми йдемо цими тейпами вздовж хребта, зберігаючи ось це витяжіння. Я не знімаю топік з дитини і клею поверх топіка. Ви, звісно, клеїте на повністю голе тіло, яке чисте і продезінфіковане. Без натяжіння викладаємо тейп.
Буває таке, що наче клеїти симетрично, але з однієї сторони тейп вище, а з другої тейп нижче виходить. Це означає, що ось тут м'язи більше напружені, там, де тейп коротший буде. Вони більш такі опуклі, а там, де тейп більш довгий, там м'язи більш розслаблені. Можна залишити так, а можна потім. Я вам покажу, як ще варіант тейпування, коли особливо ви бачите якісь перекоси. Далі, можна так залишити. Це якщо така стяжка по хребту, і ви відчуваєте стяжку в грудному відділі, в поперековому відділі. Але якщо при цьому ще є біль, дискомфорт та стягнутість в попереку і в крижовому відділі, можна посилити цю аплікацію і додати ще на поперек. Нам потрібна буде така аплікація, як пірамідка. Відміряємо тейп від одного бочка до іншого, відрізаємо. Далі можна не відміряти, а просто на 7 см другий тейп зробити менше. І третій тейпик теж зробити на 5-7 см менше. Беремо перший, найдовший тейп, складаємо його навпів, розриваємо підложку, загортаємо, робимо натяжіння 25-30%. Пам'ятаєте, 100%, 50%, 25%. Робимо 25-30 і накладаємо на ту частину, яка більше за всього дискомфортно болить. От, ну, наприклад, якщо болить ось тут, то в нас тейп правильно. Якщо болить ось тут, треба його трошечки вище наклеїти. Беремо другий тейп, теж склали навпіл, теж таке саме 25-30% натяжіння, і накладаємо його нижче з захватом першого тейпа на 1 см. І беремо найменший тейп, Так само зігнули навпів, підірвали підложку, те саме натяжіння, теж на сантиметр зайшли на другий тейп і наклали ще нижче. Будь ласка, тільки не заходьте в полупопія, просто у вас останній тейп закінчується там, де починаються булочки. Розтерли. І це одна з найпоширеніших аплікацій. Якщо ви бачите, що у людини сильно розвинута одна сторона, друга сторона більш розслаблена, то їх краще затейпувати асиметрично. Те ж саме робиться при сколіозі. Наприклад, як оцінити наявність сколіозу? Якщо людина нахиляється вниз, і ви бачите з однієї сторони горбик, нахилися, ось, дивіться, з однієї сторони підняття горбика, з іншої сторони він більш такий пологий, то цю сторону нам потрібно затейпувати на розслаблення, а цю сторону на тонізацію, для того, щоб напруження з цієї сторони розподілити і на другу сторону, щоб спина працювала більш симетрично і її не перекручувало. Тож, ми так само відміряємо тейп, як і в минулій аплікації. Попросили максимально нахилитися вниз, відміряли від булочок до трапеції, відрізали тейп. І одразу його накладемо. Відірвали якір, приклеїли біля булочки в самому низу, біля крижа. Просимо, щоб людина і головку нахилила, і без жодного натяжіння тейпуємо цю сторону. А тепер ми просимо, щоб людина випрямилася. Не настільки, так, більш розслаблено. І відміряємо тейп у такому спокійному положенні. І другу сторону ми не клеїмо з натяжінням, ми просто фіксуємо ось таке спокійне положення.
Ось так йде корекція. Можна гратися, коли ви вже будете розуміти, що як робиться тейпування, коли ви будете бачити, де напружені м'язи, де розслаблені м'язи, ви навіть можете ось такими шматочками клеїти. Наприклад, бачите тут напруження, тоді клеїте тут на розслаблення, тут на тонізацію. Тут, бачите, розслаблений м'яз, а тут напружений. Можете тут, навпаки, таким, знаєте, шахматним, тобто розрізати тейпи на три частини і шахматкою їх робити. Це коли такий S-образний сколіоз, у моєму випадку такі сколіози були, і реально ось такою асиметричною аплікацією вони дуже добре коригуються. Я вам покажу ще одну аплікацію на розслаблення попереку, де ми не будемо працювати з паравертебральними м'язами, де затейпуємо тільки поперек. І так, обробили поперек, просимо модель нахилитися вниз, відміряємо тейп від одного бочка до іншого. В мене вийшло 21 сантиметр, 22. Відрізаю 4 таких шматочки. Я відріжу 2 чорних, 2 синіх. Закругляємо краєчки. На розтягнену поверхню ми клеїмо тейпи. Зігнули навпів, розірвали підложку, натягли 25-30% і в точці болю ми клеїмо перший тейп. Другий тейп ми клеїмо перпендикулярно. Другий тейп ми клеїмо без натяжіння. Далі третій та четвертий ми клеїмо навхрест. З натяжінням 25-30%. Будь ласка, тільки не перетягуйте, не робіть максимальне натяжіння. Ось, підірвали себе на всяк випадок. Перші рази ви себе можете перевіряти. Такі, ага, 100%, 50%, 25%. Ага, от стільки залишаю.
І ось така квіточка у нас на попереку. Коли людина прийде у звичне положення, то ось тут буде дуже круте відтягування тканин, що саме поліпшить кровообіг, обіг рідини і поліпшить стан у цій зоні. Як я вам вже казала, коли є напруження в спині, напруження попереку, то значить животик перерозслаблений. Ось тут напруження, а ось тут вивалюється животик. Тож, коли ми тейпуємо спину на розслаблення, нам потрібно тонізувати животик, щоб симетрично все працювало і тримало. Ось тут прямі м'язи живота. Нам потрібно їх наклеїти на тонус. Зазвичай це робиться в положенні лежачи. Для того, щоб вам було добре видно, ми затейпуємо стоячи. Відрізаємо два тейпи, відміряли наші прямі м'язи живота і відрізали дві полосочки. Обробили животик, і нам потрібно зайти ось сюди, в нижню частину животика. Якщо трусики високі, то навіть під трусики біля лобочку нам потрібно приклеїти якір тейпу. Тепер відтягуємо, зберігаючи заводське натяжіння, ми прокладаємо тейп вздовж прямих м'язів живота, заходячи на ребра. Ось тут на ребрах фіксуємо. І з другої сторони. Зберігаємо натяжіння. Ось це на тонізацію. І ще ми протонізуємо поперечний м'яз живота. Відміряємо тейп від підвздошної кістки до підвздошної. Відрізали. Зігнули навпів, розірвали, зробили натяжіння 25-30%. І ось тут ми заходимо прямо біля трусиків. Головою.
Так. І краєчки клеїмо без натяжіння. Через те, що ми зробили натяжіння посерединці, тейп заходить на підвздошні кістки ось тут. А ось тут ось такий рух, підтримуючий. І якщо животик дуже такий великий, і ви бачите, що там є рідина, то можна ще й проклеїти діафрагму. Відміряємо тейп від бокових реберець до бокових, відрізаємо, просимо людину зробити видих. Хух. Все, затамуй подих. І ось у такому положенні, без натяжіння, спочатку навпів зігнули, розірвали підложку і без натяжіння пройшлись по нижнім реберцям.
Папа звонит.
Прогладили. І ось таку аплікацію краще за все комбінувати з аплікацією на розслаблення попереку і на розслаблення спини.